Всеволод Нестайко, уривок із твору «Тореадори із Васюківки». Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що... Та ми ж не знали, ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і пішов за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічають гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня. Противна, плямиста, як географічна карта. У, скотиняка, щоб ти! Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. 3 копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачувана катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи. Ну і, гірко зітхаючи, ми засипаємо в метро. Раз у раз злодійкувато озираємося, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам'яти вуха. Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не кінчимо. Але хто його зна? Ви б чули, як він лаявся, коли витягав льоху. Ох, і лаявся! Проте діда не видно. І поки ми працюємо. А справа це довга і нудна.